Всім привіт! Давайте розглянемо рух по колу. Щоб рухатись по колу, вам не обов'язково купувати квиток на карусель або випробувати себе на нових атракціонах. Справа в тому, що ви вже обертаєтесь на величезній центрифузі і зовсім безкоштовно. За рік вона робить майже триста шістдесят п'ять обертів навколо своєї осі і один оберт навколо зірки, ім'я якої Сонце. Ми звикли до цього обертання і не відчуваємо його як на каруселі. Якщо трохи підвищити швидкість перегляду кадрів, тобто швидкість обертання Землі, як ми одразу побачимо рух зірок на небі навколо полярної зірки. Зробимо простий експеримент. Встановимо стальну кульку на пластилінову підставку і почнемо обертати диск навколо своєї осі. В якийсь момент кулька зривається і далі продовжує рух по дотичній до кола. Це краще помітно, якщо дивитися на те, що відбувається згори. Швидкість тіла спрямована по дотичній. Аналогічно рухаються розжарені частинки каменю і металу під час обробки деталі на точильному крузі. Якщо тіло обертається рівномірно, то знайти швидкість дуже просто. Треба довжину кола поділити на період обертання або час повного оберту. Давайте виміряємо період обертання велосипедного колеса. Для цього треба ввімкнути секундомір, коли жовта мітка на ньому буде найближче до землі, і вимкнути, коли мітка знову опиниться знизу після того, як зробить повний оберт навколо осі. У мене вийшло приблизно три секунди. Тоді дуже легко знайти частоту обертання або кількість обертів за одну секунду. Для цього потрібно одиницю поділити на період обертання. І як бачите, в нас вийшло приблизно три десятих оберти за секунду. З твердими тілами все зрозуміло, а як буде поводити себе рідина під час обертання? Для цього ми зробили ось таку конструкцію. У нас стоїть камера і пластиковий стаканчик. Туди ми наливаємо воду, яку потім трошки підфарбуємо. Отже, тепер я готовий обертати. Для того, щоб обертати, треба зробити спочатку ось такі коливальні рухи. І починаємо обертати. А тепер дивіться, як поводитиме себе рідина. Як бачите, рівень води залишається горизонтальним відносно стакану. Щоб все зрозуміти, на допомогу прийшов учений кіт. Тепер я спробую обертати не в вертикальній площині, а в горизонтальній площині. Це дуже важко зробити, але спробуємо. Отже, спочатку починаємо обертати у вертикальній площині.
І поступово пробую перейти в горизонтальну площину, але в мене нічого не виходить, бо це важко зробити. А тепер дивіться, як поводитиме себе рідина. Тут у нас вертикальна площина, а ось майже горизонтальна. І як бачите, знову рівень води горизонтальний відносно стаканчика. Це цікаве спостереження, яке ми потім з вами пояснимо. А тепер давайте розрахуємо, а яка ж у нас була швидкість обертання. Я обертаю по колу радіусом вісімдесят сантиметрів, це нуль цілих вісім десятих метри, і з періодом обертання нуль цілих сім десятих секунди. Тоді швидкість знаходиться, пам'ятаємо, два пі ар поділити на t. У мене вийшло приблизно сім метрів за секунду. Щоб визначити швидкість велосипеда, виміряємо спочатку діаметр колеса. У нас він вийшов приблизно шістдесят п'ять сантиметрів. Тоді за період обертання ми пройдемо відстань, яка дорівнює довжині кола, або число пі помножити на d – діаметр. Отже, швидкість велосипеда дорівнює пі ді поділити на t. В нашому випадку нуль цілих сім десятих метри за секунду. Рівномірний рух по колу характеризується періодом, обертовою частотою, а лінійна швидкість точок кола спрямована по дотичній. Всього найкращого, вчіть фізику.